Виконую ваші мрії. Мені написала дівчинка те, що вона захворіла і лежить в лікарні, і в неї мрія, щоб я приїхав до неї та провідав її. Тому зараз їду за подарунками і їду до неї. Я нагадую, що кожен, хто на мене підписан, може писати свою мрію в коментарях. Я когось обираю та реалізовую її. Ми підготували шарики, мрії здійснюються, щастя, і все буде добре. Забираю і лечу. Також я написала, що в неї мрії, щоб я купив велику пачку корма і завіз в приют, і вона була готова докласти 300 гривень. Це говорить про те, що ця дівчинка з великим серцем, вже сильно хочеться з нею зустрітися. Як ви думаєте, така панда сподобається? Беру. Взяв ще свою шоколадку Kids for Eva з золотими квиточками. Ми вже в лікарні і сподіваюсь, ми покращимо настрій. Моє дитинство стільки часу провів в лікарні, це просто, ну, дуже багато в реанімації лежав, тому я розумію, як це лежать в лікарні. Це ми до тебе?
Да.
Ти рада?
Дуже дякую.
Іграшку.
Дякую. Мене вже завтра виписують.
Як круто. У тебе була мрія, щоб я приїхав?
Да.
Одужай швидше. Давай 5, і ми будемо їхати. Ну що, мрії здійснюються?
Так, а ви пишіть свої мрії в коментарях і підписуйтесь на Артема.